Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Хід бойових дій обговоримо із військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Пане Олександре, я вас вітаю. Ви мене чуєте? Все нормально, так?
Так.
Все, чудово. А напередодні речник Таврійського напрямку повідомив, що сили оборони закріплюються біля Вербового Запорізької області. А що це означає? Як ви трактуєте ці новини?
Ну що, це ми можемо говорити про те, що по другій лінії оборони вже пройдено по деяким ділянкам другий рубіж російських окупантів, бо саме біля Вербового в південно-західному секторі від самого села і проходив другий рубіж росіян. Окрім цього, це відкриває можливість просування не тільки вже на південь від самого села, а також в напрямку траси нуль чотири нуль один, а також охоплення Вербового і вихід в перспективі на Пологи. Це може бути різні напрямки. Насправді, Вербове відкриває нам е, різні напрямки про подальшому просуванню, і тільки в Генштабі Збройних сил України знають, який саме буде обраний. Один, два або всі, більш того.
На вашу думку, як у найближчій перспективі можуть розгортатися події на Запорізькому напрямку, саме в тій зоні, про яку говоримо, напрямок на Токмак, на Мелітополь?
Ми продовжуємо просування в напрямку Токмаку. А знову ж таки, якщо ми говоримо про трасу нуль чотири нуль вісім, де зараз відбуваються наші основні події біля Новопрокопівки, це на північ та північно-східному секторі від Новопрокопівки, то ми говоримо про охоплення трьох сел Новопрокопівка, Ільченкова, а також Солодка Балка, саме по лівому флангу від нуль чотири нуль вісім. А нуль чотири нуль вісім – це траса, яка напряму веде на північний сектор Токмаку. Окрім всього іншого, якщо буде, а воно буде звільнено ось ці три села, то ми будемо мати можливість виходу, а також на Очеретувате. А Очеретувате – це село, яке знаходиться безпосередньо на трасі нуль чотири нуль один, яка веде вже на північно-східний сектор від Токмаку. Таким чином, з двох напрямків одночасно ми зможемо вийти на це місто.
Але росіяни перекидають резерви на е, запорізький напрямок, не тільки резерви, а й ті частини, які були задіяні в боях на інших напрямках, аби спинити просування сил оборони. Скільки вони ще спроможні збільшувати там своє угруповання, на вашу думку?
Ну, у тому то і справа, що вони зараз використовують не власні резерви групи військ «Схід», а точніше вже не тільки групи військ «Схід», а вони її розділили на групу військ «Схід» та групу військ «Запоріжжя». А вони використовують не свої власні резерви саме е, цього угруповання, а використовують з інших угруповань, наприклад, групи військ «Центр», групи військ «Захід», які знаходяться в Луганській області, бо та ж сама сімдесят шоста десантно-штурмова дивізія та і двісті тридцять четверта та двісті тридцять сьома десантно-штурмові полки, це саме звідти були передислоковані в Запорізьку область для підсилення. Їм не вистачає ресурсу, і ми це бачимо. Їм не вистачає ресурсу, щоб зупинити просування Сил оборони України. Тому їх тактика на сьогодні – це гальмування. Максимальне гальмування саме за рахунок людського ресурсу. Це не щось, якась нова тактика чи стратегія, яка може зупинити наш наступ, але іншого нічого у них на сьогодні нема.
Давайте на Бахмутський фронт подивимося. Там сили оборони теж продовжують просуватися. А яка логіка керує росіянами в тому, аби так міцно триматися за оцей укріпрайон, уже містом це назвати не можна? Чи є якийсь воєнний сенс в тому для них, аби там залишатися?
На сьогодні сенсу ніякого нема, але з іншого боку, якщо вони ось завтра візьмуть та підуть з Бахмуту, як це можна буде пояснювати усьому тому середньостатистичному електорату середньої смуги Російської Федерації, що ось ми майже рік намагалися захопити Бахмут, ми його захопили, повністю це маленьке містечко знищили, а потім взяли та пішли з нього. Який сенс? Усі ці десятки тисяч, наприклад, їх так званих героїв-вагнерівців, які там залишились під Бахмутом та досі залишаються, перетворюючись в чорнозем, виникає питання, а який сенс у цьому було? Тому вони зараз через ось таке безглуздя вони будуть продовжувати триматись за Бахмут. І е, таким чином це місто воно буде продовжувати свою роль. Воно сковує їх ресурс. Спочатку воно сковувало їх ресурс, великий ресурс е, в наступі, а зараз воно сковує їх е, великий ресурс в обороні.
А ви думаєте, недостатньо буде сказати, що це непростое рішення, жест доброї волі, тактичний відступ? Ну, тобто вже так росіяни залишали і Київську область, і Херсон так залишали, острів Зміїний так залишали. У них є заготовки на такі випадки?
Можливо, такі заготовки є, але їм потрібно е, якісь дії, е, щоб виправдати цей жест доброї волі. А, бо коли Суровікін заявляв про прийняття непростих рішень по Херсонщині, по правому берегу, то усі росіяни кожного майже дня бачили, як наносились удари по Антонівському мостам, залізничному та автомобільному, а також Каховському. Тобто вони бачили, що щось відбувається, ну, не зовсім за планом, щось недобре. Тобто була якась стимуляція та виправдання цього бігства. Така ж сама повинна відбутися ситуація і біля Бахмуту. Або перерізання траси нуль п'ять тринадцять Бахмут-Горлівка, або просування Сил оборони України на північ та охоплення з півночі Бахмуту та перерізання північної логістики, вихід на схід Тобто перерізання вже східної логістики. Тоді вони почнуть каталізувати наративи про те, що немає сенсу знаходитись в Бахмуті, це місто майже повністю зруйновано. Знову ж таки будуть говорити, що його зруйнували українці, а не ми, ми його тільки звільняли. І після цього будуть виправдовувати таким чином а, вже свій, своє бігство з втечу з самого міста.
Щодо траси Бахмут-Горлівка, у східному угрупованні військ З С У підтверджують вогневий контроль над, ній, над нею. Наскільки це важлива транспортна артерія для ем, постачання російського угруповання військ у Бахмуті?
Це головна логістична артерія в південному секторі від Бахмуту. А тому вогневий контроль над нею – це е, створення досить екстремальних умов для будь-якої колони е, логістичної з Горлівки на Бахмут або з Бахмуту на Горлівку. Тобто це добре, якщо воно прострілюється. Але буде ще краще, коли буде фізично перерізано її. Тоді взагалі не буде відбуватися цього сполучення і буде надія у росіян тільки на свої а, східні маршрути. А, ну і ми розуміємо те, що просування, звільнення Андріївки, звільнення Кліщіївки, зараз просування біля Курдюмовки, все це вказує на те, що нашою метою є саме фізичне перерізання в перспективі, знову ж таки, нуль п'ять тринадцять.
І Лимано-Куп'янський напрямок. Там сили оборони стишили бажання наступу росіян, але тим не менш, от ми сьогодні говорили з начальником Харківської обласної військової адміністрації, вони не полишають своїх намірів іти на Куп'янськ, іти до Осколу. Які перспективи у ворога там? Чи є у них спроможність піти у новий великий наступ на Лиман, на Куп'янськ?
Перспективи, ну, в наступ вони в будь-якому разі підуть. Вони не просто так ще з минулого літа почали формувати в своєму інформаційному просторі ось таке порівняння, такий наратив, що Куп'янськ – це буде другий Бахмут. Але створити з Куп'янська другий Бахмут вони не зможуть. Вони навіть маленьке село Синьківка за період свого цього великого епічного наступу, вони навіть це маленьке село не змогли захопити та розповсюджували фейкові відео, нібито вони його, як то вони кажуть, звільнили. Тому ресурс для імітації наступальних дій так дійсно є. Вони можуть розпочати обстріли самого Куп'янська щоденні двадцять чотири на сім. Так, дійсно, вони можуть це зробити. Але сам процес захоплення Куп'янська, взагалі просування по Лимано-Куп'янській вісі на, з виходом на весь лівий берег Осколу, ні, такого ресурсу в них нема, щоб провести таку велику військову операцію з захопленням таких територій.
А чого чекати від ворога взимку? Якою може бути логіка бойових дій саме в холодний період?
А нічого дивного, я думаю, вони будуть повторювати терор проти нашої енергетичної інфраструктури і наносити удари. Тільки з різницею у тому, що, на мій погляд, якщо в минулому році в них основний ударний елемент це були авіаційні ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, а допоміжними елементами були вже дрони камікадзе Шахед сто тридцять шість, то цього року е, може їх роль змінитися. Основним ударним можуть стати саме дрони камікадзе Шахед сто тридцять шість, а от е, крилаті ракети морського та авіаційного базування будуть мати більш такий допоміжний характер.
Ну і тут напередодні Інститут вивчення війни написав про те, що Іран і Росія начебто наближаються до угоди щодо постачання іранських балістичних ракет. Що вони собою являють? Наскільки це грізна зброя і в яких масштабах Іран гіпотетично може її постачати Росії?
Цю інформацію вже з дві тисячі двадцять другого року я чую, але поки що Росія так і не отримала від Ірану жодної такої ракети.
Так.
І якщо говорити про самі ракети, то це Фатех сто десять та Зульфагар. Фатех сто десять – це подальший розвиток іранської ракетної програми ракет Зельзал один, Зельзал два, який є іранською таким собі, іранською спробою створити балістичну ракету на базі радянської С сімдесят п'ять та Луна-М. І, безумовно, вони мають відповідні характеристики, і подальший розвиток їх був на базі цих ракет. А Зульфагар – це трохи інша ракета, вона відрізняється від, від Фатех сто десять, в неї, згідно за характеристиками, вдвічі більша дальність польоту, але є один неприємний момент. А саме те, що бойова частина, вона від'ємна. Тому, тобто вона окремо може на фазі нанесення удару, вона відокремлюється від розгонного блоку. І це ускладнює саме перехоплення.
Ну, Україна теж посилюється новою зброєю е, паралельно із Росією, і не тільки західної, і власного виробництва. Нещодавно з'явилася інформація про підводний дрон «Марічка», який випробовується. Що вам про нього відомо, які його характеристики і можливості?
Ну, скажімо так, до Криму він зможе дістатися, це вже очевидно. А е, загальну характеристики я більш ніж впевнений, що вони е, в відкритих джерелах повністю не будуть продемонстровані до тих пір, допоки Марічка не продемонструє себе якісно при знищенні е, російських військових кораблів. Але е, завдяки цьому дрону значно підвищується ефективність таких ударів, тому що ну, одна справа, коли надводний об'єкт, зовсім інша, коли, коли він е, підводний, його дуже важко помітити.
Що ж, побажаємо Марічці вдалого плавання. Дякую вам дуже за ваші думки, за те, що приєдналися. Це був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.